На, китайська роза. Ось так вона цвіте. Ось два ці пташенята, боривітри, притаїлися. Підросли вже і пір'я на них, на них вже. Візьму одну. Ось. Ось. Такий він. Боривітер. І другий сидить, лежить, сидить. Ось. Ось так. Кінець другий місяць літа завершився, закінчився. Останній остався. І ось так степ виглядає. Все жовта, зеленої трави немає. Вона вся ось такі колючки. Ось так. Зеленіють там, де дерева ростуть на дачах. Там ще зеленіє. А так, де дерев нема, все вигоріло. Спека стоїть тридцять п'ять тридцять сім градусів. І ось так воно все.
Степ теж по-своєму красивий. В любу пору року також тут хто народився, жив і живе, знають, як степняки. Це їх домівка, спека, вже вони пристосувалися, люди, і птахи, і звірі, все живуть тут.